Китайці створили ультралегкий аеромобіль з запасом польоту 200 кілометрів. Китайська корпорація JAC Group оголосила про створення нового бренду Jovi, що розроблятиме електричні літальні автомобілі з вертикальним зльотом і посадкою. Флагманською моделлю бренду став Airjet – інноваційний літальний автомобіль, виготовлений на 90% з вуглецевого волокна. Про це повідомляє Car News China. Завдяки використанню легких матеріалів маса Jovi Airjet становить лише третину від маси звичайного автомобіля. Апарат може розвивати швидкість до 250 км за годину і долати відстань до 200 км на одному заряді акумулятора. Повне зарядження триває 30 хвилин. Літальний автомобіль обладнано системою вертикального зльоту та посадки, що дає змогу використовувати його як повітряне таксі. Салон виконано за схемою 1+1+X та оснащено передовими системами автономного польоту, зокрема резервним живленням, керуванням, моніторингом у реальному часі та виявлення перешкод. JAC Group розробила систему робоаеротаксі для інтеграції наземного та повітряного транспорту. Компанія планує використати Airjet для перевезень на відстані до 200 кілометрів, а після впровадження твердолітих акумуляторів збільшити дальність польоту до 400 кілометрів. За планами компанії, 2025 року Jovi отримає сертифікат льотної придатності, запустить виробничі лінії та розпочне приймати попередні замовлення. До 2027 року заплановано проведення демонстраційних проєктів у кількох великих містах для презентації можливостей технології.